Привіт, мої маленькі друзі! Рада вас бачити на каналі Казкова Скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати казочку про Міккі та Піккі. В одному будинку жили кіт Міккі та мишка Піккі. Все життя, яке вони провели в цьому домі, кіт та миша ворогували. Кіт ганяв мишку, а вона робила шкоду. То мішечок з крупою прогризе, то борошно попсує. Господарі дорікали коту, що він ніяк не позбавиться миші, а Піккі тільки посміювалася. Одного разу, як завжди, Міккі біг за Піккі, яка стрімголов мчала до рятівної нірки. Піккі забігла в нірку, віддихалася і почула, як тяжко дихає Міккі. Що, вже тяжко за мною бігати? Єхидно спитала вона у кота. Старий я вже став, сили вже не ті, але якщо б захотів, давно б тебе схопив, відповів Міккі, поглядаючи на мишу. Що ж, ти жодного разу мене не впіймав? Здивовано спитала Піккі. Ти ж зі мною поруч майже все життя провела. Шкода мені тебе, відповів кіт. Мишка визирнула з нірки і сказала: Ти на мене зла не тримай. Я ж не навмисно капості роблю. Мені і моїй родині треба щось їсти. Ось я і шукаю та тягну, що можу. Та я розумію, мені то добре, завжди господарі повну миску їжі накладають, а тобі ще треба їжу знайти. Але ти теж зрозумій, вони тебе терпіти не можуть. Ось і лають мене, що ти досі в домі живеш, пояснив кіт. Можна подумати, мені подобається, що вони, як мене побачать, то верещать, аж вуха закладає. Так порозмовляли кіт з мишкою і вирішили допомогти один одному. Відтепер кіт кожен день приносив до мишачої нірки то шматок сиру, то окраєць хліба або щось інше смачненьке.
А мишка цілий день не виходила з нірки, щоб не дратувати господарів. А ввечері, коли всі засинали, вона кликала кота, і вони вдвох виходили на ганок або сідали на підвіконня і розповідали один одному цікаві історії зі свого життя. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки, підписку на канал та до нових зустрічей, мої маленькі друзі!